Я знаю, війна скінчиться, і на полях твоїх зросте пшениця. Я вірю в блакить небесну, що ти воскреснеш. Осяйна сонцем правди, овіяна вітром змін. Ти в Божих руках, кохана, не бійся, молись. Любов переможе, слухай, твій Бог є любов.
Доброго дня, друзі. Їдемо з міста Олександрія. Взяли 500 наборів насіння. Зараз чекаємо амарант. Цим набором ми додамо і будемо надсилати переселенцям, нужденним, багатодітним і малозабезпеченим. Далі буде. Боже благословення.
Кохана, не бійся, молись, любов переможе, слухай, твій Бог є любов, хай сила Святого Духа зійде на тебе знов. Я знаю, війна скінчиться, і на полях твоїх зросте пшениця. Я вірю, засяють зорі в твоїй долоні.
Основна відправка насіння у нас була з відділення Укрпочти на вулиці Маланюка, місто Кропивницький. Велика подяка працівникам цього відділення, бо вони дружньо підключились і обзванювали, і формували заявки, адреси на відправку. Дуже швидко, оперативно і дружньо це було. І дуже раді цьому знайомству працівникам, які допомагали. Завдяки цьому це було не пару днів, як ми в прошлому році робили, а за один день ми відправили всі насіння.
І на полях твоїх зросте пшениця. Я вірю, засяють зорі в твоїх долонях. Україно, я знаю, війна скінчиться, і на полях твоїх зросте пшениця. Я вірю в блакить небесну, що ти воскреснеш, воскреснеш. Любов переможе, слухай.